Дуже гарні умови і для тренувань, і для відновлювання. І тому збірна команда України вже не перший раз використовує цю базу для своєї підготовки. Зараз знаходиться тут саме збірна юнацька і юніорська, десь у складі приблизно п'ятдесят чоловік. Велика група київських спортсменів більш молодшого віку сюди приїхала. І також збірна України в невеликому складі з багатоборства, це дорослі, і з спринтерського та бар'єрного бігу. І загалом нас тут одних спортсменів більше ста чоловік. Готуємося ми в цьому році до чемпіонату Європи серед юнаків, яка відбудеться у середині липня у Банській Бистриці у Словаччині, і також до чемпіонату світу серед юніорів, який відбудеться на кінці серпня у далекому Перу, місті Ліма. Тренерів також приїхало багато, бо ми легка атлетика – це індивідуальний вид спорту, тому у кожного спортсмена майже, ну є групи, звісно, а є індивідуальні спортсмен і тренер, тому тренерів з обслуговуючим персоналом, скажімо так, з лікарями, з масажистами, також десь зараз близько сорока. Для того, щоб більш якісно проводити тренувальний процес, ми проводимо ці навчальні тренувальні збори, бо тут немає ніяких побутових проблем, у спортсмена є завдання тільки потренуватися, відновитися, похарчуватися і все. Тому ми проводимо ці збори, і, звісно, вони проходять зараз у такому досить жорсткому режимі, навантаження високі, це якраз базовий період зараз проходять спортсмени. Потім уже я ближче до змагань навантаження будуть уже менші, але зараз така, от, мабуть, самий серйозний період, який закладує базу на весь сезон спортивний. Дякую керівництву ДЮСШ і керівництву міста, що дійсно є така база, по-перше, вона така є, і саме основне, що відчувається, що нас тут завжди чекають.
Я займаюся легкою атлетикою, біг на вісімсот метрів. Я чемпіонка України з бігу на вісімсот метрів. Е, Також я була учасницею двох чемпіонатів АБАФ і маю шанси відібратися на чемпіонат світу юніорський. Умови тут дуже класні, нам все дуже подобається, дуже гарна база спортивна, е, гарний стадіон, е, також оснащений додатковими об'єктами для гри в баскетбол, там волейбол і манежем є. Також є гарна тренажерна зала, коли несприятлива погода на дворі, можна туди зайти і там потренуватися. Тренування у нас два рази на день і щодня майже. Зранку ми приходимо на розминку, це зазвичай година розминки. Ми пробігаємо по колу декілька кругів, а потім йдемо на розтяжку, робимо спеціальні бігові вправи і саме йде робота потім тренування. Там, наприклад, бігова, або ми прыжкову роботу робимо, або йдемо в зал.
Ми приїхали в рамках збірної команди міста Києва і маємо непогані результати серед вікової категорії у дітей У дванадцять, У чотирнадцять і У шістнадцять. Тобто маємо чемпіонів України в цих категоріях і призерів. А взагалі-то займаємося дітьми, дітьми з восьми років. Ми виїхали з тими дітьми, з тими дітьми, які вже займаються від двох до трьох років, ну і мають вже високі такі досить результати. Серед них маємо хлопчика, мій син, до речі, який в одинадцять років дуже високо для себе стрибає. Це показник три метри сорок сантиметрів він показав зимою. Непогано бігає. Ми ще займаємося і бар'єрним бігом, займаємося і стрибками в довжину, тобто ну, комплексно підходимо до розвитку дітей в їхньому віці. А взагалі-то тут база, ми дуже задоволені. Чудовий клімат, чудовий парк поруч, чудово цвітуть зараз сакури, то неймовірно надихає на працю і на життя, незважаючи на наш стан, в якому знаходиться країна. І великий плюс, це неймовірний плюс для нас, що тут є умови для стрибків жердиною, тобто нам зробили сектор дуже шикарний, маємо все необхідне для заняття.
Сьогодні приїхали з нами і чемпіони України, і учасники європейських ігор, є учасники чемпіонату світу серед юніорів. Команда дуже сильна, тут дуже гарна база для підготовки, особливо зараз для цього етапу, коли це заключний етап нашого підготовчого періоду, то для нас це дуже велика можливість потренуватися в гарних умовах і посприяти розвитку нашого спортивного результату. Найближче, найближче основні наші змагання – це буде командний чемпіонат Євро... України, на якому буде основний відбор до чемпіонату Європи цього року. І сподіваємось, що деяким спортсменам з нашої команди вийде відібратися. Дякуючи можливостям, в Мукачеві є дуже гарний басейн, в який можна вільно потрапити, зробити навіть тренування в басейні. Не в кожному місті і не на кожній базі спортивній є можливість провести тренування в басейні. Всі тренування складаються з технічних елементів, які готують, готують спортсмена до основної його спортивної змагального, змагального виду. В даному випадку ми бачимо, що Олег Кукота, чемпіон України і учасник Європейських ігор в минулому році, він спеціалізується на бігу з, з бар'єрами, саме сто десять метрів з бар'єрами. Сьогодні тренування його почалося з технічних елементів підготовки до бігу з колодок, стартовий, стартовий розгін. І зараз вже він перейшов до основної Фази тренування це саме біг з колодок і з, з трьома бар'єрами. У нас є така можливість тренуватися тут в таких гарних умовах.